Вітаю в ефірі «Час блогера», програма, в яку ми запрошуємо відомих людей різних професій та різного покликання. Сьогодні ж ми поспілкуємося із Яною Глущенко, акторкою та волонтеркою. Яно, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня.
Як у вас справи?
Все добре, чекаю. Сьогодні мої батьки мають приїхати до нас у гості.
Боже, це дуже круто. Скільки ви вже часу не бачились?
Ну, від початку війни.
Які у вас емоції взагалі?
З 24-го. З цього приводу, ну, я, знаєте, себе порівнювала з маленькою дитиною, яка дуже-дуже-дуже чекає на свій день народження.
Так.
І я така, ну коли вже, ну коли вже, ну коли вже. І ось вони через 5 годин вже мають приїхати.
Тобто ви вже зовсім незабаром зустрінетеся зі своїми рідними?
Угу, так.
Дуже небагато часу пройшло з нашого минулого з вами спілкування, але дещо все ж таки змінилося.
Угу.
Вдалося придбати першу карету швидкої допомоги.
Так, але це зібрали ще до мого лоту, наскільки я знаю. І там наша акторська організація, вони придумали нові штуки, як можна придбати ці швидки. Вони там проводять там ярмарки, благодійні якісь тренування. І я так розумію, що це більше донатів приносить. І тому вони якось вже зістопорилися з цими лотами, з особистими речами акторів. Вони більше якось вже згуртувалися, і щоб більше і швидше заробити, зібрати, верніше, гроші, вони такі от інтертейменти придумали. Це нашому народу якось цікавіше, тому що, ну, речі речами, а так це є живе спілкування з зірками, там, кіно, телебачення. От.
Можете, будь ласка, розповісти також про свій лот більш детально, саме про сукню?
Ну, сукня моя, вона така єдина, я її побачила, це моя подружка-дизайнерка, і вона цю сукню собі пошила. Я кажу, ну, ти як хочеш, але ти маєш мені її продати, тому що вона, ну, це моя сукня, це, вибач, не твоя, це моя <laughs> сукня. От, і вона мені продала, і я там же ж перший раз після І після пологів вийшла на сцену в ньому. От, але, на жаль, ця сукня не продалася, тому що, ну, по-перше, я розумію, що якби хтось хотів придбати, ну, по-перше, це сукня. По-друге, вона має обмеження, тому що там має бути маленький розмір і на невисоку дівчину. І тому цьому було складно, що воно таке обмежена була кількість людей, які могли б собі там захотіти її купити, але, ну, вона ж ще й, ну, не дешева, тому що, ну, ми поставили не так мінімальну суму, яка коштувала, ну, за цю суму я купила це, придбала цю сукню. От, але, на жаль, не зібрала, і тоді на мої колеги почали оце робити всі ярмарки і так далі, і просто людям вже стало нецікаво там лоти ці. Ну, я так розумію. Ну, дуже на жаль. <laughs>
Стартова ціна на сукню була 5 тисяч гривень, правильно?
5 тисяч гривень, да, так.
А що ви плануєте робити далі? Тобто ви будете пропонувати якісь нові, можливо, лоти, або просто подовжити, можливо, збір на цю сукню?
Ну, я б насамперед, ну, как би подовжила би. Ну, я просто думаю, як це правильно буде зробити. От, може, якийсь там розіграш буде, не знаю, ще думаю. І я б там, якщо б я була в Україні, я би там приєдналася б до своїх колег і разом з ними ці всякі штуки робила. А так як я за кордоном, я не <laughs> знаю, як я ще можу допомогти.
Оскільки ми заговорили саме за акторів, як ви гадаєте, на який розвиток взагалі чекає професія актора в Україні після перемоги саме?
Ну, я думаю, що врешті-решт у нас буде... Ну, у нас і так багато чого знімалося, дуже багато серіалів, фільмів, там якісь проєктів. І, слава Богу, вже будуть тільки українські актори, я сподіваюся, і буде більше українського контенту. І я думаю, що дуже швидко почнуться зйомки, і насамперед це будуть, а вже ж там фільми, серіали про війну, ну, як мені здається. І актори, звісно, будуть не за такі гонорари, які раніше працювали, там будуть менше отримувати, тому що це буде більш, мабуть, державні якісь проекти. Але те, що буде багато зйомок, це я впевнена. І я думаю, що до нас ще із-за кордону будуть приїжджати і знімати у нас проекти.
З українськими акторами.
Але так, але перевагу все ж таки будуть віддавати українським акторам. Тобто не буде такого, як раніше.
Ні, я маю на увазі, я маю на увазі, що будуть приїжджати за кордону знімати, не зніматися, а знімати там режисери, <laughs> оператори. Будемо виходити на якийсь інший рівень, більш там європейський чи ще якийсь. У нас просто дуже-дуже талановита нація, і тому, я думаю, зараз буде такий поштовх в тому, щоб більше розвиватися, ще більше. І показувати все, на що ми спроможні, українці.
Так, я з вами погоджуюся, і я вас зрозуміла. Я казала за те, що будуть віддавати перевагу саме українським акторам, а не так, як було ще до початку війни, що ми також з вами спілкувалися, так, що були і росіяни там.
Ага. А, ну а вже ж. Ну, да.
Ви людина доволі відома, у вас 144 підписники в Instagram. І ви просуваєте свою позицію дуже чітко. Чи зіштовхувалися ви на початку війни з хейтом, і як ви взагалі боретеся із цим?
Ой, ну а вже ж, ви що, там писали, боже, боже, актриса, смотрите, сыграла, сыграла, сколько ей заплатили? Ну, такі там були коменти, і дуже багато, особливо, коли це відео якось перекинули у YouTube канал, ну, на YouTube. І я там щось думаю, щось мені було скучно, мабуть. <laughs> І я щось вирішила почитати коменти, і я думаю, господи, ну які ж вони хворі. Ні, були ті, які там підтримували, і навіть там з Росії підтримували там. Здебільш було так, 50 на 50. І хейту, ну так, ну вже давно хейту не було. Але досі, <laughs> вже пройшло 5 місяців, досі у моєму пості, у першому від початку війни, по сей день там щось переписується, коментять, щось там сваряться один між іншим. Таке. Ну, що мені той хейт? Я вас прошу, я ж знаю, що ми праві і все. Що кому доводити?
Ось ви кажете, що там сваряться один між одним. Чи сприймаєте ви взагалі це на свій рахунок?
Угу.
Або ви якось навчилися вже за таку доволі тривалу кар'єру пропускати повз?
Ні. Ну, взагалі, мене взагалі ніколи ніхто не хейтив. Ну, ніде. От. А і для мене було, ну, не дивно, що з приводу, ну, враховуючи цю ситуацію, що там хейт полється, не здивувалася, я це, знаєте, між вухами. Але я не реагую, коли це не стосується дітей. Ну, мого сина там кажуть, от там Хай ваші всі діти повиздихають. Ну, тут, а вже ж я ж підключаюся.
Так.
От.
А що саме ви кажете, ну, що саме відповідаєте на такі коментарі?
Ну, я дуже стримано, без <laughs> поганих слів, але просто пишу за руським кораблем. Все. Ну, всі ж цей вираз вже знають. І знають, куди їм йти.
Так. Як ви взагалі зараз опікуєтеся дитиною? І як дитина взагалі сприймає інформацію, що сьогодні вона побачить і бабусю, і своїх рідних?
Ой, він дуже, дуже чекає. Він коли дізнався, що будуть їхати бабуся з дідусем, він каже, а вони мені іграшки привезуть, а я хочу оце, оце і оце, оце. І я ж тут з ним займаюся, ми вчимо літери, цифри. І він, коли там не хоче займатися, я кажу, синочка, я кажу, ну ти ж маєш бути розумненький. Тим паче, що приїде дідушка, буде питати, що ти знаєш. Я кажу, ну а як, ми ж не можемо його підводити. Він такий, ну добре, давай займатися. І він вже так чекає, чекає, я хочу зняти відео, коли батьки приїдуть, як він буде до них бігти і кричати, бабуся, дідусь.
Якою мовою спілкується ваш син? Тобто ви привчаєте його, ну, саме українською мовою?
Українською, так.
А як ви ставитеся саме?
Ну він, так, питайте.
Ні-ні-ні, кажіть, кажіть.
У нас як було у родині? Я спілкувалася російською, чоловік спілкувався українською, син спілкувався і так, і так, у садочку тільки українська мова. І ну, вже 5 місяців. Ну, я просто, знаєте, я так <laughs> навчилася, що навіть ну, я до дітей іншою мовою вже не можу звернутися, тому що я, ну, українською все, а не всі діти розуміють, навіть наші українські дітки. Але я вже всіх тут кажу, я вас усіх <laughs> навчу українській мові. У нього там є русізми вже ж, тому що багато дітей російською спілкуються. А він, ну, більш, ну, процентів на 80%, вибачте, він спілкується українською.
А бабуся з дідусем, вони приїдуть на якийсь тривалий проміжок часу?
Ні, вони там, мій батько працює, мама працює, і тому вони приїдуть на тиждень.
З приводу мовного запитання, воно взагалі у вас, ну, є у вас якась принципова позиція з цієї точки зору?
Ну, хоча б на тиждень. Угу. Угу.
Як ви ставитеся, коли бачите, коли постійно якісь чвари починаються, так?
Ну, ви знаєте, це такий є хороший індикатор, що
Почекаємо трохи, так. Зв'язок трохи перервався.
Ніколи не зможу розмовляти. Алло, алло, алло.
Так. Можете, будь ласка, почати з самого початку, тому що зв'язок трохи так.
Так, так. Ага, да, давайте. Давайте. Просто раніше, ну, багато хто спілкувався російською мовою до війни. І ми там могли, коли там були десь за кордоном, коли я чула ці акценти, мені щось було дуже неприємно, я переходила одразу на українською, спілкувалася. У мене, знаєте, нема такого категоричного, що суто українською все, там більше без російської мови. Ну, мені дуже подобається, що дуже багато людей перейшло на українську мову. І навіть ті, хто не знає, ну, погано розмовляли нею, вони почали <clears throat> хоч якось говорити, у них є бажання і успіхи, і неважливо, якщо там є якісь неправильні українські слова, то людина вже робить зусилля, і людина вже може якось ідентифікувати себе, як от я не там, не з тієї держави, а я от українець.
Чи хоче син взагалі повертатися в Україну?
А він хоче, але він знає, що там війна і що поки що туди не можна. Але хоче, каже, що там скучив за всіма, за рідними, за будинком, за собаками, <laughs> за котом. Ну, але він знає, що поки що треба побути тут.
А які зміни ви помітили саме за собою за весь період, коли ви знаходитесь за кордоном?
Зміни. Я зрозуміла, що я можу не працювати. Я просто думала, що я без роботи там не зможу такий довгий час бути. Можу. І я взагалі завжди була самостійною. І тут нічого такого для себе нового не знайшла. Сина йде. Скажи привіт.
Привіт!
Мама, почекай, почекай, будь ласка, у мене інтерв'ю. <laughs> На цьому, мабуть, інтерв'ю вже і закінчиться. <laughs> Тамуся.
Привіт, Манюнчик, як в тебе справи?
А він вас не чує, бо я в наушниках. Тебе питають, як у тебе справи?
Я їм жвачку.
А, він їсть гумку.
Є, да, так.
Він не може говорити.
Жвачку.
Жвачку. Добре.
Приємного апетиту.
Приємного тобі кажуть.
І, напевно, вже наостанок, що б ви хотіли побажати усім українцям, які знаходяться особливо за кордоном?
Я хочу побажати, щоб у них не було, щоб вони провину не почували. Тому що дуже багато тут, ну, спілкуюся з людьми у всіх, так, ну, нам дуже соромно, що ми поїхали, і ми не знаємо, як так. Я кажу, ну, дівчата, ви ж спасали, рятували дітей, от, щоб у них не було почуття провини. Тому що оце наш цвіт нації.
Дуже дякую вам за спілкування.
І бажаю, щоб коли буде наша перемога, щоб всі повернулися до нашої неньки.
Хочеться додати лише слава Україні.
Героям слава!
Дуже дякую вам. А нашим глядачам, так, я нагадую, що тільки що ми спілкувалися із акторкою та волонтеркою Яною Глущенко.
Дякую вам.
І також хочу наголосити, будь ласка, не забувайте донатити Збройним силам України, допомагати вашим оточуючим людям, які дійсно потребують цієї і підтримки, і допомоги. Любіть один одного і тримаймося разом. Слава Україні!